Ніколи не виніть себе, не звинувачуйте себе у смерті вашої тварини. Ви не винуваті. Ніколи не сумнівайтесь в тому, що ви зробили все можливе для того, щоб ваша тварина жила. Але ви не можете контролювати все у вашому житті. І смерть вашої тварини – це та частина, яку ви не можете контролювати. Тож не звинувачуйте себе, ні про що не жалійте. Ви дали вашій тварині все, що ви могли. Ваша тварина мала дах над головою, їжу, вакцинацію, прогулянки, іграшки. І це все, що ви могли контролювати. І ви справилися з цим завданням. Перші дні горюйте, плачте, не ходіть на роботу. Робіть все для того, щоб виплакатись. Але тримайтесь на поверхні. Не занурюйтесь, будь ласка, у своє горе до депресії. Продовжуйте свої рутини, коли маєте сили. Я раджу, ось як я сьогодні, ну, другий, третій день після трагедії, після того, як ви попрощались з вашою тваринкою, починайте продовжувати свої рутини. Повертайтесь до ваших трену-, тренувань, якщо ви їх робите, я сподіваюся на це. Повертайтеся до того, щоб чистити зуби, про-, розчісуватись, як я ось трошки сьогодні причесалась. Е, гуляйте і починайте повертати собі смак до життя. Не намагайтесь запити своє горе, але це дуже важливо. Ось у мене я не п'ю там вино, ну мені чи пиво. Е, у мене от стоїть он на поличці коньяк Хеннесі. І це те, що я люблю змішати з медом, з льодом і з цитроном. І такий собі коктейльчик наболтаю, там десь п'ятдесят грам, і оце мені дуже в кайф. Ні разу я не приторкнулася, не доторкнулася до коньяку свого у стані горя. Ні ніякому разі не заливайте своє горе алкоголем. Намагайтесь проходити всі стадії від заперечення до стану апатії, до грусті, коли вам сумно, коли вам нічого не хочеться робити, це добре. Все, ваша Ц Н С стомилася бігти, кричати, драматизувати. Не фантазуйте, будь ласка, не надавайте тому, що об'єктивно трапилось, яких, якогось магічного е, значення. Ваші котики і собачки не сидять біля вас після своєї смерті, вони з вами не розмовляють, ви не чуєте їх голоси і ви не бачите їх хвостики або вушка.
біля вас. Це ілюзія, яку створює ваша голова для тільки з причини того, що ваша голова не може, ну, на фізіологічному рівні прийняти, що те, що було там тринадцять-п'ятнадцять років або менше, навіть рік, раптово зникло і стало пустим місцем. Це ваша голова створює оці ілюзії, аж доки ви не покажете за допомогою ваших очей вашій Ц Н С, що ось те, що ти бачила п'ятнадцять, ну у мене ось тринадцять років, ось тепер оце стоїть у формі урночки. Поки нема урночки, робіть собі маленькі ритуали між смерть вашої тваринки, урночка або місце поховання. Не залишайте оце місце пустим. Робіть ритуали, запалюйте свічки, є у вас сили дивитись на фото вашого улюбленця, поставте туди фото, можете зробити чорну ленточку, нікого не соромтесь. Нормальна людина вас не засудить, що б ви не робили з, з, з цими ритуалами. Ви можете ставити свічки, ви можете ставити іконки навіть біля вашої тваринки. Нормальна людина вам не скаже, ти що, здуріла? Та це ж тварина, ти, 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 при чому тут Бог? Бог нас всіх створив. Всіх, навіть тарганів і крис, там, щурів. Це все не ми з вами створили. Не нам судить. Нормальна людина не засудить. Не соромтесь, просто відкрийтесь своїм почуттям, проживіть їх, живіть далі, живіть для себе і не забувайте, що ви також потребуєте любові, ласки, піклування про вас. Почніть контроль над тим, щоб отримувати позитивне. Піклуйтесь про себе, купіть собі якусь таку гарну-гарну шоколадку. Похваліть себе за те, що ваша тваринка отримала від вас саме найкраще, що тільки вона могла отримати у своєму житті. І вона померла щасливою, попри те, що, можливо, була хворою і відчувала біль, як мій Симончик. Все одно з нами наші тваринки померли щасливими. Я бажаю вам, мої рідненькі, пережити втрату вашу, не впасти у відчай, у депресію і зрозуміти, що життя продовжується, що ви віддали своїй тваринці все, все найкраще. Більше ви цю ситуацію не контролюєте, але ви контролюєте себе.